Бажаю здоров'я, товариші. Розпочнемо нашу доповідь з Запоріжжя, Запорізького напрямку. На жаль, надходять не дуже гарні новини. Бачимо, що противник максимально перекидує свої резерви до напрямку саме населеного пункту Кам'янське з подальшим намаганням просування до Плавнів і Степногірська. Також підрозділ, який дуже довгий час не застосовувався до активних бойових дій, по залізничним коліям перекидується саме на даний напрямок. Це 58-ма загальновійськова армія. Якщо ми подивимося більш детально, на жаль, є вихід підрозділів ворога саме до Степногірська і вже точаться бої безпосередньо в самому місті. Незважаючи на те, що попередньо було відкинуте сили противника від даного населеного пункту, вже точаться бої в самому місті, тобто ситуація змінюється кожним днем. Від плавнів противник потихеньку перекидує диверсійно-розвідувальні групи до населеного пункту Приморське, де за спостереженнями вже точаться також активні бойові дії, але ще невеликими диверсійно-розвідувальними групами. Якоїсь тяжкої техніки тут не спостерігається. Яка загроза? По-перше, ми бачимо, що противник дещо хоче обійти саме Степногірськ з тилової його сторони, дійшовши до населеного пункту Приморське і подальше просування на Степногірськ, зрозумівши, що в самі лобові атаки тут дуже тяжко буде цей населений пункт взяти під свій вогневий контроль. Ну і подальше просування для Луканівське, це також спостерігається, що противник тут розширяє лінію фронту. Запоріжжя. Давайте візьмемо, які загрози є на поточний момент. Скажу, як є. Підтверджена інформація, що від плавнів противник, вже дійшовши до цієї кругової дороги, закріпився вже тут і в радіусі дій 30 кілометрів, самі бачите, тут може вже працювати і РСЗВ, і артилерія, і долітати до міста Запоріжжя. Ну, я вже не кажу про FPV-дрони, дрони на оптоволокні. Але залишається самим основним напрямком, я вважаю, руху противника, це саме Степногірськ. Тому на поточний момент дуже важливо втримати саме даний населений пункт. Адже майже буде унеможливлено цивільне життя по місту Запоріжжя, якщо противнику вдасться дійти до Степногірська. Ну, буде прилітати будь-що за бажанням.
Так, давайте продовжувати далі. Переходимо на наступний напрямок. З вами на Покровський напрямок та більш детально розглянемо просування противника саме у напрямку Добропілля. Якщо підсумовуючи, вдалося перекрити постачання сил та засобів, резервів саме у напрямку Золотого Колодязя. Це вже гарні новини, адже Веселе, Золотий Колодязь звільнено повністю від загарбників. І величезне кількісне угрупування зараз підрозділів знаходиться на Кучів Яр противника, і вони знаходяться повністю в оточенні. Підгорає в окупантів максимально, плюються, все інше. Далі, також вдалося повністю взяти Ніканорівку під свій вогневий контроль, Нове Шахове, Іванівку і Вільне. Це ми бачимо синім кольором, ось таке величезне перерізання підрозділів противника. Хоча щастя в них було, що вони просунулися тут повні штани. На поточний момент також надходить інформація, що нашим підрозділам вдається перерізати дорогу від Маяка до Ніканорівки. Що це каже, друзі? Це каже тільки про одне, що величезне кількісне угрупування зараз тут буде і обмінний фонд полонених буде збільшуватися. Це гарні новини, адже передислокація резервів саме на Добропільському напрямку. І як ви бачите, що тут величезна кількість підрозділів тут зайшло і думали, що вони просунуться, повністю зупинен наступ противника. Ну і подальше тут була загроза для Краматорська, для Слов'янська, для Дружківки, вихід противника в оперативні простори для активної наступальної діяльності, чи зовсім вихід на оперативні простори далі на напрямку Харківщини. Тому вдалося, як я про це і казав, зупинити наступаючі сили. Далі, Новоекономічна на 50% зараз під нашим вогневим контролем. Вдалося повністю відігнати противника від Мирнограду. Тому на даному напрямку зараз є перемірне перехід ініціативи на нашу сторону. Ну, я так вбачаю, що йде просування від Новоекономічного. Задача наших підрозділів, про що вже також кричать воєнкори орків, перерізати величезний шматок нашої української землі, повернути його під наш вогневий контроль. І самі розумієте, що тут кількісне угрупування противника буде в оточенні, ну і багато-багато людей будуть для обмінного фонду застосовані. Так, давайте далі.
Продовжуємо. На Куп'янському напрямку спостерігається передислокація противника. Нагадую, що кількісна перевага противника на Куп'янщині та Боровій на поточний момент складає майже 1 к 10 особового складу їхнього проти нашого. Ну, це суттєво. Але не дивлячись на це, вмілими діями наших підрозділів тут стримується наступальна діяльність противника. Ну і не забуваємо про фортифікаційні споруди, які саме підрозділи, які тут знаходилися, зробили як на Куп'янщині, так і на Боровій. Що ми бачимо? Вже підтверджено інформацію, що біля населеного пункту Мирне противник просунувся, на жаль, і тривають бої біля Соболівки. Нагадую, що оця дорога життя, яка в нас іде до Куп'янщини, зараз повністю обстрілюється і майже унеможливує перекидання сил та засобів, паливно-мастильних матеріалів, техніки саме до Куп'янська. Потрібно обходити по величезній траєкторії через Садове, і постачання резервів ускладнюється. Але не дивлячись на це, друзі, я нагадую, що в нас також є і FPV-дрони, і РСЗВ, артилерія, тобто оця кишка, що тут висунута, вона під величезною загрозою перерізання нашими підрозділами їхньої наступальної діяльності. Так ми бачимо, що вдалося просунутися у напрямку Синьківки, і знову ж таки йде повернення даного населеного пункту, який довгий час був під нашим вогневим контролем. Наразі так, ситуація тут ускладнена логістично, але фронт тримається беззмінно. Нагадую, що Куп'янськ-Вузловий – це залізнична станція. Попередньо тут і був пункт пропуска, міжнародний пункт пропуска залізничного спорудження, також автомобільного. Тому це дуже важливий з стратегічної сторони об'єкт для саме нашої оборони, саме на Харківщині. Це в нас Куп'янськ-Вузловий, це в нас саме місто Куп'янськ, тому його ми маємо тримати, не дивлячись ні на що. Адже якщо, не дай Боже, противнику вдасться взяти Куп'янськ, це зразу відкриває можливість подальшого просування противника углуб Харківщини, і це в нас у напрямку Чугуєва, це напрям Печеніги. По Боровій зрозуміло, що основний напрямок – це Ізюм, але давайте не забувати, що лінія фронту може змінюватися в будь-який момент, і противник може з Куп'янщини спробувати просунутися у напрямку Балаклії в обхід фортифікаційних споруд Куп'янщини чи завдати ударів у напрямку Борової, також по тилам. Тому цей напрямок зараз дуже важливий, саме Куп'янщина.
По перекиданню сил та засобів воно триває, і наразі з Сумщини активно перекидуються підрозділи саме на Харківський напрямок, саме на Куп'янщину. Будемо спостерігати. Нагадую, що наші резерви також не сплять і активно застосовуються у відбитті атак. Наразі, на жаль, біля Соболівки, як ми бачимо, триває активна бойова робота. Продовжуємо далі.